Шановні колеги, пропоную вам урок для першого класу, розроблений на дошці Гінзі. Тема урока – речення розповідні, питальні і окличні, без уживання термінів. Тема для спілкування – дитячі ігри, робота з дитячою книжкою. Урок побудований на дошці Гінзі, розроблений за букварем Катерини Пономарьової. На початку уроку, щоб зацікавити дітей, я їм показую ось такі слайди, різні анімовані олівці. Діти роздивляються уважно і вибирають той олівець, який підходить під їх настрій. Якщо дитина захоче, вона розкаже, чому саме такий олівець. Далі, ось такий котик симпатичний, озвучую тему уроку. Ну, ви бачите, що на цьому слайді і знаки ось такі, як живі, щоб дітям було цікаво, і олівець щось малює, бо це першокласники. Далі. Перше нас зустрічає крапочка. Дітям пропонується роздивитися малюночок, скласти речення, так як діти ще не вміють читати, вони речення викладають за допомогою ось такої схеми. Тобто ми кажемо, що олівчик, роздивляється малюночок, допоможіть йому скласти речення, спокійне речення, де про щось розповідається. Що роблять діти? Діти грають в м'яч. Ну і виставляють ці фішечки, їх багато тут, тобто безкінечний клон, можна їх виставляти. Перше речення велика буква, діти грають в маленьке слово та знайомі з прийменниками м'яч. І ставимо крапочку. Можна сказати дітям, що ми склали речення розповідне, тобто речення, в якому про щось розповідається. Наступна картинка. Мама з донькою готують, наприклад, обід. Що поставимо, дітки, в кінці такого речення? Крапочку. І олівчик задоволений допомагає діткам. Ну і так далі. Дівчинка що робить? Дівчинка там пише, де вона пише? В зошиті. Що поставимо в кінці? Ось таку маленьку симпатичну крапочку. А ще одне речення. Кого ви бачите на малюнку? Хлопчик. Хлопчик що робить? Хлопчик малює. Чим він малює? Олівцями. Що поставимо в кінці? Крапочку.
Далі з нашим олівцем знайомиться ось такий цікавий знак, він все перепитує, і дітям пропонується скласти якесь питальне речення за цим малюнком. Ну, наприклад, де хлопчик заховав м'ячик? Да? Де хлопчик заховав м'ячик? В кінці такого речення ми ставимо ось такий знак, знак питання. Давайте намалюємо його в повітрі і запам'ятаємо, що це речення питальне. Так, чому мама сварить дітей? Так, далі знайомимося, далі продовжуємо знайомство з знаком питання. Діти роздивляються малюночок. Ну, наприклад, що в руці у хлопчика, чи там як поводить себе хлопчик, який у нього настрій. Далі пропонується така цікава робота, ну, типу фізхвилиночки. Можна діткам взяти олівець в руки і повторювати за котиком ті танцювальні рухи, які вони побачать, або просто танцювати. Поїхали далі. А далі нас чекає ось такий знак оклику. Пояснити дітям, коли він ставиться у реченні. Діти роздивляються малюночок, бачать реакцію хлопчика. Чому він такий радісний? Тому що він забив гол у ворота. Хлопчик забив гол. Хлопчик забив гол. І ставимо ось такий знак оклику. Далі, чому дівчинка така розгублена? Вона що? Вона злякалася їжачка. Дівчинка злякалася їжачка. Дівчинка злякалася їжачка. Ну і пояснити дітям, в яких випадках ставиться ось такий знак. Наш олівчик пропонує дітям погратися. Вчитель читає речення або дитина, яка вміє читати. І дітки роздивляються оці знаки і виходять до дошки і ставлять правильний знак. Я люблю грати в хованки. Що ми поставимо? Крапочку. Де сховався мій друг? Питальне речення. Яка чудова погода для гри. Пояснюємо діткам. Хлопці грають у футбол. Розповідне речення. Як весело! Окличне. Чому ти плачеш? Так, погралися.
Далі, якщо тема у нас, підтема в цій робота з дитячою книгою, і ось тут ми натискаємо на посилання, переходимо в такий цікавий ресурс Gemini, і там є можливість генерувати книжечки. Книжечку, яку згенерував мені цей ресурс, називається «Писарик та речення». Дітям можна або прочитати, або вчитель читає, або прослухати. Ну і дослуховуємо книжечку до кінця. І в кінці речення наш чарівний олівець дякує чудовим діткам за роботу. Якщо вам сподобалась ця презентація, ви можете завітати до магазину «Чарівна палітра вчителя» школа ІКТ, і там можна придбати презентацію до таких уроків. Дякую за увагу.